Доброго ранку. Сьогодні похмура погода, сонечка нема. Хоча написано плюс 18 буде, я сиджу на своєму троні і дивлюся з висоти. Ось бачите, навіть поле бачу вдалині. Вітру немає, так якось так мляво, я б сказала. Прокидається садочок. А може, він уже давним-давно прокинувся. Це просто я пізно вийшла. О, треба оту траву прибрати <clears throat> біля озера. Оце побачила. Завжди, коли щось побачу, коли проходжу по садочку, що не зробила, що треба ще зробити. Гарного дня усім!